Привіт! Я Аня Доула, мама трьох дітлахів і трішки відьма. Сьогодні я хочу поговорити про дуже, як на мене, таку болючу <laughs> тему, достатньо актуальну для багатьох жінок, які народили. Які народили зараз, недавно, які, можливо, навіть не так вже і недавно народили, бо часто ця історія, ця болюча тема, вона така буває достатньо тривала і продовжується інколи навіть багато років. Про наше тіло, про наше сприйняття власного тіла після пологів. Тут я хочу, напевно, більше поділитися власним досвідом і просто бути підтримкою для жінок, які переживають щось схоже, або переживали, проживали, і сказати, що ви не одні. <laughs> Ми так багато зараз чуємо з усіх можливих і неможливих джерел інформації про те, як має виглядати жінка, про те, яке її тіло повинно бути, про те, що якщо десь щось не вписується в ці рамочки, нам одразу ж запропонують мільярди способів це пофіксити, якось прибрати, якось втягнути, якось прикрити і так далі. І чомусь дуже мало говорять про те, що насправді наше тіло після пологів, воно міняється. Так, це правда. <laughs> І інколи дуже сильно міняється, настільки, що можна стояти перед дзеркалом і просто не впізнавати цю людину. Хто ти, жінко, яка ти була ще буквально 9 місяців тому, вже і не згадаєш. У мене був після першого мого досвіду пологів, такий супершок, я б сказала. При тому, що зараз, після третіх, я розумію, що тоді, насправді, ситуація була найменш критичною, критичною з точки зору загальноприйнятих уявлень про жіноче тіло і відновлення. Але дійсно тоді я була настільки шокована багатьма такими моментиками, до яких не була готова. Бо ніхто мені про це не казав, ніхто цим особливо не ділиться і не ділився. Та і я, чесно кажучи, не дуже і шукала якусь таку інформацію, але я дуже чітко пам'ятаю, що тоді, там уже на останніх тижнях вагітності дуже багато говорила про Навіть не так, не дуже багато говорили, а було буквально декілька блогерок, які в Інстаграмі, які говорили, які теж мали народити там от приблизно в той час. Одна з них Таня Пренткович, яка на той момент прям дуже піднялася і за рахунок того, що вона була вагітна, і набрала аудиторії багато. І я, зокрема, теж на неї підписалася. У нас з нею було навіть там дуже близько дати ПДП, тому що вона теж була вагітна, і я теж була вагітна в той момент. І ось вона народила і усіляко транслювала, яка вона після народження, одразу ж влізла в усі свої речі, працювала з дитиною на руках, вся така супергеройка, супермолодець, з класною шкірою, з класним тілом, ну і так далі. Як мене це тоді захоплювало, як я собі класно уявляла, що, напевно, і в мене так буде. Ну, скажімо так, я не особливо на цьому концентрувалася, я просто була впевнена, що з пологового я вийду такою ж, як була до вагітності. <laughs> Навіть так. Тобто ці 9 місяців, вони, знаєте, чарівним чином просто випаруються, і я стану знову Анією зразка до вагітності. Ось. Як я здивувалась, і якою великою була моя трагедія, коли я усвідомила, що я народила дитину, а живіт нікуди не дівся. Ну, тобто, come on, я взагалі-то не того очікувала. <laughs> Що це відбувається? Я вам не можу передати, наскільки щиро я була здивована, що мій живіт був таким же, як був, ну, плюс-мінус на п'ятому місяці вагітності, можливо, навіть більший. Це був шок. Причому такий шок, ну, точно не в такому позитивному світлі. Я просто горювала. Я горювала над, ну, там було над чим горювати в тих пологах, в тому досвіді, бо там самі пологи були дуже такі травматичні. Але саме цей факт не повернення в довагітне тіло, воно стало такою супер вишенькою на тортику. Я сама тоді була як той тортик, і ця вишенька була просто такою кислою і гіркою. Дуже, дуже боляче було бачити себе, відчувати цей живіт, бачити ці стегна, які теж збільшилися, живіт, який не став маленьким. Я, чесно скажу, в мене було відчуття, що мене наїбали, тому що так багато бачити, що вже через тиждень дівчата вдягають свої джинси <laughs> довагітні, а я перші місяці просто навіть не могла уявити, ну що ж мені вдягнути так, щоб якось влізти, як мінімум. А вже говорити про якусь там супер естетичну сторону питання, там уже взагалі про це не йшлось. Боляче. Дуже боляче, дуже обіймаю себе тоді і І розумію, що насправді тоді, <laughs> ще раз кажу, не така вже й була велика ця катастрофа, як я її собі бачила. Тобто зараз я розумію, що я після третіх пологів в своїй супер незручній вазі, скажімо так. Тому що так, стільки, скільки я зараз важу, я, можна сказати, за життя, напевно, ніколи ще не важила. І так, звісно, це часом дає такий привід погорювати, трішки посумувати. Але я, попри то, розумію, що це закономірно. Я народила третю дитину, моє тіло пройшло багато, воно залишило в собі весь цей шлях, ці 9, ну, майже 10 місяців змін. І це нормально, що воно вже не таке, як було до. Дуже багато факторів насправді впливає на те, як ми будемо виглядати після пологів. І один із них, я не буду говорити зараз про там класне, хороше, здорове харчування, спорт, це круто, це добре, це неймовірно, і я дуже підтримую ці методи підтримки себе в вагітність, та й не тільки вагітність, але є ще такий менш помітний фактор, на який часом, ну так, не дуже звертають увагу, це генетика, генетична схильність, насправді. У всіх у нас різні тіла. І навіть якщо я займалася всю вагітність спортом і їла там суперкорисні продукти, все ще існує фактор таких якихось моментів, в які, ну, попри то, будуть себе почувати по-своєму. Наприклад, не знаю, розмір стегон, так от прям від природи, в комфортній вазі. Ну, я зараз не хочу абсолютно акцентувати на тому, що всім нам треба повернути нашу довагітну форму, і це супер, і просто нам треба більше часу. Ні. Тут навіть глибше. Я дуже за те, щоб поважати себе в будь-якій формі, в будь-якому вигляді. Поважати своє тіло за те, що воно зробило. Ніхто не каже любити і приймати безумовно, ну, не знаю, можливо, в когось це і виходить, для мене це достатньо складно. Коли я бачу себе в дзеркало і я розумію, що плюс 20 кг їх видно, і мені з ними не красиво, ну, мені це не подобається. Звичайно, що я не буду переконувати і вводити себе в самообман, що ні-ні, все супер, все класно. Ні, мені це, звісно ж, не дуже подобається, але я поважаю себе в цій вазі, я поважаю причини, які стали фактори, які стали причиною цієї ваги, цього вигляду і мого стану. Я приймаю і розумію, чому так відбулося. Я дякую своєму тілу, тому що воно дало нове життя, воно допомогло мені вижити в цій мандрівці, у створенні цього життя. І я не можу злитись на нього. Тобто я більше за те, щоб не провалюватись у ненависть, не провалюватись у якусь таку відторгнення себе і свого тіла через те, що воно зараз інакше. Ми будемо відверті, ми дуже залежні від того, що транслюється навколо, і від того, як багато ми бачимо навіть несвідомо. Да? Ми постійно стикаємось несвідомо, підсвідомо наш мозок виловлює оці картинки красивих худорлявих жінок на обкладинках, на рекламах, всюди, буквально всюди 98% інформації з зображеннями жінок – це жінки молоді, худі і дуже щасливі. І тому нам здається, що якщо ми зараз вже далеко не 20-літні і зовсім не 50 кілограм важимо, ми не зовсім то і щасливі. І некрасиві. <laughs> І взагалі треба це швиденько з цим щось зробити. Наше тіло мудре, воно робить все для того, щоб вижити. Буквально. Бо це наша інстинктивна природа, яка просто дає нам можливість виживати в якихось таких екстремальних умовах. А вагітність – це достатньо екстремальні умови. Ну, якщо говорити вже навіть про рівень фізіології для нашого тіла, це непросто. Ми віддаємо дуже велику кількість ресурсів весь той час, з першої секунди зачаття до, ну, я би говорила навіть вже й після народження, поки ми повертаємось назад в цей наші всі системи, органи повертаються до такого довагітного стану, ми на це витрачаємо дуже великий колосальний заряд енергії і ресурсів, і просто хоча б цей факт, враховуючи, ми, ну, це зовсім не якісь такі ординарні комфортні умови. Тому, звичайно, що наше тіло працює і багато, і воно робить усе необхідне, щоб в тих умовах, в той час вижити і ще й залишатися, ну, функціональним.
не лише ростити нове життя, а ще й слугувати нам. Ну, фактично. Ну, я не хочу розділяти нас як щось, якийсь там, да, розум і тіло. Це одна велика система, яка працює злагоджено. Тобто все воно працює саме так, як має працювати. І тут, ну, розуміючи цю штуку, цей процес уже з такої точки зору, глянувши на нього з такого ракурсу, можна, ну, якось хоча б відчути повагу до себе, до тіла, до його мудрості, до його розуміння, як краще діяти. Тому, звісно, ми не забуваємо, що ми живі і маємо право горювати. Горювати там, де нам болить. А воно буде і може боліти. Бо, звичайно, втрачати молодість, втрачати юність, втрачати, ну, в принципі, да, наше довагітне тіло, воно ж не лише про тіло, воно про наш стан, про наші емоції, про наше життя до дитини. Бо яка б то щаслива не була подія, а вона все одно буде достатньо, ну, травматичною, будемо говорити так. Тому що я дивлюсь на травму не лише як на якісь погані і складні ситуації в житті, а й на будь-який досвід достатньо інтенсивний для того, щоб потім переварюватись, да, щоб лишити якийсь слід в нашому житті. Тому, звичайно, що це теж велика така потужна подія, і погорювати за тим, як було до, це абсолютно нормально. І тіло – це як один із компонентів того до, де ми були абсолютно вільні, ні до чого не прив'язані, змогли зірватися в першій ночі і поїхати тусуватися до ранку там з подругами чи там з чоловіком. І це було окей. А зараз цього вже немає. І це теж окей. Це наступний крок в нашої історії. І це нормально, що в нього ми заходимо в цей новий етап, ми заходимо змінені. Тому я дуже хочу передати ось ці обійми підтримки віртуальні для всіх жінок, які хоча б трішки десь або й сильно дуже провалювались в цей стан болю і суму за тим, як було. Ну, зокрема, про тіло. Я дуже хочу обійняти і себе, <laughs> бо зараз мені часом теж непросто, бо так чи інакше, коли навіть розумом ти розумієш, як воно є, і що потрібен час, і що, можливо, більше я й не буду така, як була до. Але, звісно, що на рівні духу, душі це інколи, ну, всі ці логічні докази, вони можуть не спрацювати. І це нормально. Я вважаю, що це нормально. Я думаю, що тут просто треба в це місце більше поваги, любові, тепла, інколи навіть шоколадочку. <laughs> І незважаючи на те, що ми тут плачемо над нашими зайвими кілограмами, я думаю, що правильний час в правильному настрої з'їджена шоколадочка може насправді розчинити весь той біль в приємних окситоцинових хвилях. Тому з любов'ю до себе, з повагою до свого нового стану, з цікавістю до того, як буде далі. Це теж, до речі, цікавий момент, як на мене, дуже важливий елемент, бо така, як до, я вже точно не буду. Ну, як мінімум, моя душа вже інакша, бо я маю зовсім такий унікальний досвід. А як буде далі? А далі буде щось нове, абсолютно нове. І я буду збирати себе нову по частинках, розглядаючи їх, відчуваючи їх, пристосовуючи їх до мого життя. І, як на мене, це цікава подорож. Так я би і хотіла дивитися на те, як наші зміни відбулися, відбуваються і відбуватимуться надалі. Чого і вам бажаю. І сподіваюся, що ви будете любити, поважати і дякувати своєму тілу, яке зробило неймовірну, колосальну, фантастичну роботу. Обіймаю вас.